Тому тут не маневр, тут конкретне бомбардування.
З'являються зараз повідомлення про те, що Росія перемістила бомбардувальники з Далекого Сходу ближче до України, і тому найближчим часом велика ймовірність ракетної атаки. Ну, я не знаю, якщо розглядати і чи варто прив'язувати ракетний і дроновий терор зараз до якихось міжнародних подій, як ви бачите? Візиту того ж самого Віткоффа.
Ну, по Віткоффу не так все зрозуміло. Вважалося, що він там може бути в Москві вчора на вихідних. А тепер Трамп каже, що це може бути або 6, або 7 перед завершенням цього дедлайну. Якщо до 7 числа, до 6 числа буде якийсь обстріл, то, відповідно, це може бути відповіддю на заклик Трампа, його послання для Віткоффа, щоб він ще закликав Російську Федерацію укласти якусь угоду. Тому, в принципі, можна прив'язати. Ну, але подивимося, чи буде якийсь обстріл до 6 числа. Ну, в мене є впевненість, що він буде, насправді.
Угу.
Якщо не Києва, то якогось іншого міста.
Американський інститут дослідження війни говорить про те, що Донецький аеропорт зараз росіяни готують для атак безпілотниками по Україні. На території ДАП триває облаштування інфраструктури для використання БПЛА типу «Шахед» і «Гербера» із віддаленим керуванням. І поблизу зруйнованого терміналу знаходяться закриті майданчики для зберігання таких дронів. Паралельно облаштовуються пункти ручного керування, місця для розвантаження бойових частин, хибні позиції, пости повітряного спостереження і готується злітна смуга. Наскільки, ну, якщо справді це буде новий майданчик, підготований Росією для повітряних атак, для запуску безпілотників, в зоні ризику які міста, що це означає для часу підльоту тих самих безпілотників?
Ні, ну він, безумовно, скоротиться. В зоні ризику будь-які міста, ці безпілотники мають великий радіус дії.
Угу.
Ми ж бачимо, що вони долітають і до західної частини України, звідки не запускалося. Але є прогнози, що це для запусків якраз по лінії фронту, по прифронтових містах.
Угу.
Ми знаємо, що дрони летять не тільки по тилу, там не тільки по тилових містах, вони активно використовуються і по лінії фронту, вони активно використовуються і по прифронтових містах. То я думаю, що якраз оцей пункт в Донецькому аеропорту, він буде призначений більшою мірою для ударів по прифронтовій зоні.
Поговоримо про ситуацію, яка складається на фронті. І от, зокрема, минулими вихідними нашими інформаційними пабліками ширилися ось такі кадри. Це мікрорайон, міст, який йде на мікрорайон Корабел у Херсоні, і росіяни прицільно били по цьому мосту. Навіщо ці атаки? Який військовий сенс вони мають для росіян? Чи можливо зараз прорахувати якісь, можливі дії далі ворога?
Ну, давайте ми подивимося, де знаходиться район Корабел. А район Корабел – це у нас фактично острів такий, так, який оточений водою, оточений Дніпром. Якщо вони розбили місто, вони хочуть цей мікрорайон відрізати від великої землі. Ну, далі, я думаю, можна не продовжувати. Тобто це взяти окремий район Ізмором, зробити там життя неможливим і створити там зону, значить, кіл-зону, величезну кіл-зону з допомогою дронів. І зараз ворог, в принципі, намагається це зробити з усім Херсоном. Ми чуємо дуже багато, значить, даних, інформації, відео про те, що ведеться полювання за окремими людьми навіть, котрі там пересуваються в автівках у власних, чекають на цивільний, на громадський транспорт, там приходять до магазинів, знищуються карети швидкої допомоги, знищуються, значить, окремі автомобілі, завдаються удари по трасі на Миколаїв. Це знову ж таки для того, щоб перерізати логістику. Ну, от, вони хочуть взяти місто з морем. Вони його не можуть взяти військовим шляхом, вони хочуть, там, значить, як колись велися осади, значить, середньовічних міст. Місто оточувалося, і війська чекали, допоки там в тому місті не розпочнеться голод. Так само вони зараз хочуть зробити з Херсоном. Перерізати логістику, але не в масштабах військової частини там, чи окремого напрямку, як ми дуже багато кажемо, а в масштабах одного великого міста.
Денисе, на тлі ударів по цьому мосту, я думаю, ви бачили, в мережі з'являлися чутки про нібито підготовку висадки десанту окупантів. Такий сценарій розвитку подій можливий?
Ну, він можливо, ну нехай спробують. Я кожного разу, коли виникає таке питання, я відповідаю, нехай спробують форсувати Дніпро, бо ми ж теж дронами працюємо, теж артилерію там маємо.
Угу.
Нехай спробують. Вони зараз час по чайній ложці просуваються на сході, а тут ми кажемо про операцію щодо форсування великої річки і захоплення великого міста. Яке воно останній обласний центр, ну, окрім Херсону, з якого вони відкотилися, який вони останній обласний центр захопили протягом останніх 3 років? Ніяк. Тому, ну, ці чутки про висадку десанту на правому березі, ну, вони їм вже рік, а то й більше.
Угу.
Давайте зараз поглянемо на свіжі оновлення карти Deep State, а вони показують просування ворога на Покровському напрямку з північного сходу. Зокрема, ворог просунувся у Сухецькому. Про це свідчать свіжі дані мапи Deep State. Також на півдні Донецької області ворог просувається біля Зеленого поля, ну це на межі Дніпропетровської та Запорізької областей. Скажіть, будь ласка, Денисе, наскільки, власне, серпень місяць буде визначальним саме для Покровського напрямку?
Залежить від того, наскільки ворог там буде просуватися. Для нього головна мета – це Родинське, одна з головних, скажімо так, цілей наступу на Покровському напрямку. Якщо будуть успіхи в напрямку Родинського, в Родинському і захоплення там тих тактичних висот шахт, які є в цьому населеному пункті, то тоді...
Ну, зараз на мапі наші глядачі можуть побачити, де знаходиться цей населений пункт. До речі, сіра зона наближається до нього.
Ну, вони наближаються так. Останні 2 тижні, принаймні, ми бачимо, що вони наближаються, і цей рух, значить, від Коптєво, значить, Разіново, Федорівки, Новоторецьке, він позначився якраз в останні кілька тижнів протягом липня. Значить, і цей рух, він загрожує оточенням Покровсько-Мирноградської агломерації з півночі. То якщо Родинське буде захоплено протягом цього місяця, то це може мати визначальні наслідки для Покровсько-Мирноградської агломерації, на жаль, в гіршому, скажімо так, сенсі.
Денисе, скажіть, будь ласка, а Покровськ суто символічне для Путіна має значення? Чому питаю? Тому що минулого тижня якось те, що називається раптово, знову російські пабліки почали цитувати Стрілкова Гіркіна, який там із в'язниці наговорив про те, що, ну, тобто, навіть якогось суттєвого тактичного значення взяття Покровська немає, тому що це там звичайний райцентр, що, мовляв, росіяни дуже великою ціною, ну, намагаються його добитися.
Ну, те, що росіяни намагаються його добитися великою ціною вже понад рік, вони під ним, значить, на нього наступають, тут з Гіркіним важко не погодитись, насправді. Але от ми бачимо перед собою мапу. Давайте ми собі уявимо, що от ця кишеня, куди заходить Покровськ та Мирноград, вона червона. Тобто відійшли ми з цієї місцевості. Покровськ повністю під контролем і Мирноград, і Покровськ повністю під контролем ворога. Давайте ми це уявимо і замалюємо цю область, значить, уявимо її червоною. Що це означає? Це означає, що дорога на Павлоград відкрита.
А це вже Дніпропетровщина, да, далі?
Дніпропетровську область. Так, безумовно. Тобто, і далі скільки там у нас населених пунктів великих? Немає фактично. Аж до Павлограда там особливо там великих населених пунктів у нас нема. Ну, от, і місцевість там трошки інша, ніж в Донецькій області. Там вона більш полога, там не повністю вона степна, це не так, але вона більш полога, там є посадки і так далі. А посадки – це зручне місце для використання дронів, для розміщення цих дронових розрахунків. А дронові розрахунки разом з дроном у нас зараз визначають модель ведення бойових дій. Ну, от, і відразу ми можемо казати, що, ну, на мій погляд, принаймні оперативно-тактичне значення втрата Покровська вона має.
Угу.
От, через те, що ворогу відкривається шлях відразу далі на Дніпровську область, і він зможе розвернути свій наступ вже в бік Дніпра і Павлограда.
Щодо інших напрямків, от якщо ми говоримо про загрози для Харківщини, загрози для Сумщини, їх найближчим часом поменшає, можемо на це сподіватися чи ні?
На жаль, я не можу цього сказати стосовно Куп'янська, наприклад, бо ворог в районі Радьківки, на північ від Куп'янська, значить, перетнув дорогу на Дворічну, і зараз він нависає над Куп'янськом.
Угу.
Якщо на мапу подивимося, ми пересвідчимося. Тобто він фактично вже не те, що в межах це неправильно, але він на околицях знаходиться Куп'янська, поблизу цього міста. Ну, от, то якщо там далі таке буде розвиватися, така ситуація, то для Куп'янська абсолютно конкретна загроза буде.
Щодо Сумщини, так.
Загроза навіть раніше це може статися, ніж можуть розпочатися бої за Покровськ, безпосередньо на вулицях Покровська. Тому стосовно це стосовно Харківщини. А стосовно Сумщини, то там якраз ситуація нам плюс розвивається.
Угу.
Контратакуючі дії ми там ведемо. І ну, потроху ми відсуваємо ворога, значить, в напрямку державного кордону. Зараз не можна сказати, що це вклинення буде повністю ліквідовано, але те, що його вже трошки так підкоротили, це вже абсолютно точно.
Стосовно загрози з Білорусі, напередодні мережею розлетілися ось такі кадри на тлі дня ВДВ у білоруському Гомелі. Побачили БТРи, із, от зараз це чітко видно на фото, із протидроновими дугами, ну такого кустарного виробництва, але розпізнавальні знаки, ну, певну таку хвилю занепокоєння викликали, тому що червоні квадрати на цих БТРах, червоні пов'язки у командирів, так само, як і в російських окупантів на території України. Ну і, звичайно ж, ці всі повідомлення, вони розкотилися і розтиражувалися нашими мас-медіа. В Центрі протидії дезінформації говорять про те, що зараз ось це, те, що ми бачимо, це Інформаційна атака з боку Білорусі, і зараз тему Білорусі ворог якраз буде використовувати виключно для інформаційних вкидів, тому ось на такі кадри не варто так сильно із побоюванням реагувати. Але Путін із Лукашенко зустрічалися ось днями. Невже вони не обговорювали якісь військові маневри ближче до осені, окрім навчань, звичайно ж, ті, які на території Білорусі плануються?
Знаєте, я б поставив би крапку на коментарі ЦПД, оскільки я повністю з ним погоджуюсь.
Угу.
Ми не знаємо, про що там розмовляв Лукашенко з Путіним. Ми там чули тільки те, що вони там, значить, по-старіковськи на заваленці почали там між собою спілкуватися. От, на цю розмову, значить, ми всі чули і вже її, вибачте, обсмоктали з різних боків. Стосовно появи цих БТРів в Гомельській області, ну, мені важко щось додати до того, що вже було додано. Я кожного разу кажу, якщо ми моделюємо наступ Київ 2.0, то повинні бути війська, розумієте, на напрямку головного удару, війська.
Угу. Угу.
Ці кілька БТРів це є ці війська?
І вони фіксуються. Це скупчення буде фіксуватися в будь-якому разі.
Ну, безумовно, ну, 2-3 БТРи, скільки там їх було? Кілька? До десятку.
Угу.
Це що, наступальне угруповання? Ну, звісно ж, ні. Зараз вони будуть, значить, перед початком цих навчань, які багатьма розглядаються як ширма для якихось наступальних дій, передусім, до речі, не в бік України, а якраз в бік країн-членів НАТО. Балтія розглядається як напрямок головного удару. Але на тлі цих навчань тут буде дуже багато таких переміщень, які, до речі, можуть бути підготовкою до самих навчань, між іншим.
Угу.
Зокрема, чому б ні?
Угу. Угу.
Ну, чому ми це розглядаємо обов'язково як наступальне угруповання на Київ, а не розглядаємо це як учасників майбутніх навчань, які, значить, пересуваються там в бік місць для розгортання, для участі в навчаннях? А чому ні? Для того, щоб вони почали наступати на Київ, потрібні війська. Ну, ми військ не бачимо на напрямку до Києва, не бачимо. Це перше. Друге, якщо цей наступ відбудеться, якщо, я підкреслюю, зараз хочу повторити, такої загрози нема, то, очевидно, нам не варто буде його розглядати як повторення того, що було у 22-му році. Він буде іншим. В будь-якому разі він буде іншим. Це по-перше. По-друге, коли той наступ відбувався у 22-му році, зовсім була інша ситуація. Вони вважали, що вони там парадним маршем зайдуть до Києва, значить, зранку зайдуть, а по обіді вони поставлять вже прапор на Банковій. Тобто вони вважали, що тут будуть зустрічати. І десантна операція на Гостомелі, вона, значить, тут все покладе, і вони після цього будуть спокійно сюди прикидати війська. Ну, цього не сталося, і повторення такої операції не буде, буде щось інше. А що буде, а і що може бути? Ну, тут ми з вами вже не будемо гадати.
Ну і розвідка працює. Слушно ви зазначаєте, що всі будь-які переміщення зараз дуже складно приховати, все це фіксується і все це, ну, знову ж таки, стає публічним. Денисе, тут в мережі з'явилися ось такі кадри. Це аналітики говорять, що росіяни створили такий транспортний пристрій для пересування трубами із камерою та пультом керування. І, мовляв, от ця конструкція, вона може бути призначена для особового складу і для дистанційного перевезення вантажів. Тобто, виходить, те, як росіяни йшли оцим магістральним газопроводом Уренгой-Помари-Ужгород, і чим це для них обернулося, їх нічому не навчило. Вони ходити по трубам продовжать?
Ну, а чому б ні? А де у нас найближчі трубопроводи якраз? От давайте ми згадаємо.
А тут навіть мапа з'явилася, дивіться, от в мережі, тут якраз показані ці всі зв'язки, де окупанти можуть теоретично.
Чи не через Балтику? Ну, а між іншим, вони, між іншим, є і на європейському. Ми, знову ж таки, дивимося про український фронт.
Угу.
Ну, от, а європейська Калінінградська область, там теж є трубопроводи, до речі.
Угу. Угу.
Ну, от. Ваше питання, чи не навчило їх, навчило. І, очевидно, для цього вони розробляють подібні пристрої, так? Для дистанційного мінування.
Тобто вони вважають, що це дуже ефективна історія зараз для якихось провокацій і подальше.
Ну, принаймні вона здатна поставити в тупик. Тобто ми можемо тримати, там, ми або, там, скажімо так, уявний противник, він може тримати оборону на землі, але не здогадуватися, що десь по каналізації, по трубопроводу може бути от подібна диверсія.
Так а що робити в такій ситуації? Як захищатися і нам, і європейцям від таких можливих диверсій?
Треба передбачати, що вони можуть бути, і встановлювати спостереження за трубопроводами.
Угу.
І за каналізаційними там мережами, і за підземними комунікаціями. Ну, іншого, скажімо так, варіанту немає. Як його встановлювати спостереження? Тут треба вже на місці розбиратися. Тут, сидячи в кімнаті, ми цього жодним чином не можемо рекомендувати.